Посилення введених раніше санкцій проти Росії може бути ефективніше запровадження нових економічних обмежень. Про це заявляють у Мінфіні США. Відомо, що зараз США вивчають, як можна посилити чинні санкції проти Росії та закрити можливості для їхнього обходу. Болгарія веде переговори про передачу Україні винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Про це повідомляє Міноборони країни-партнера. Щоправда, є нюанс. Україна зможе претендувати на МіГ двадцять дев'ять лише за умови отримання Болгарією від західних партнерів сучасніших бойових літаків. У міністерстві окремо наголосили, що безкоштовно передавати винищувачі не збираються. Данія планує розпочати постачання Україні САУ «Цезар» і танків «Леопард один» до літа. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. У планах за півроку поставити Зе Ес У близько ста танків «Леопард один». Розглядають передачу і «Леопард два». Літаки над Україною не літатимуть до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Такий прогноз дає Європейська організація з безпеки аеронавігації. Обмеження в українському, російському, білоруському та молдавському авіапросторі залишаються чинними до кінця горизонту прогнозування – дві тисячі двадцять дев'ятий рік, йдеться у документі.